Військовим частинам. Чи підтримуються попередні пропозиції, яка була, чи десь, ну, тому що кошти вони просять немалі і десь ми не так спроможно, щоб спрямувати і по мільйону, і по два, і по півмільйона на тим військовим частинам. Що я хочу підняти це питання, тому що ті запити, які надійшли, десь вони військові частини дзвонять і знають, що сьогодні засідання буде комісії. От яка десь ми маємо запротоколювати цю проблему, цю пропозицію. Поки що розглядаємо можливість тільки надання матеріальних ресурсів громадам, не фінансових, ну, військовим частинам, поки що не фінансових, так?
Так? Поки що не фінансово, давайте матеріальні.
Добре, дякую.
Ставлю на голосування. Хто за пропонований проект рішення? Дякую. Переходимо до другого питання. Про передачу проектної документації стадії ТЕО доповідає головний спеціаліст юрист-консульт Роман Москаль. Прошу, Роман.
Слава Ісусу Христу! Шановна голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення про передачу документації стадія ТЕО, це є технічне економічне обґрунтування. Ми його розробляли, ми його передаємо Івано-Франківської обласній інфраструктурній службі відновлення та розвитку інфраструктури. Нам потрібно його погодити просто процедурно, тому що ми далі будемо працювати. Це ТЕО на дорогу Вороненка Бистриця. Це що тут. Це розроблялося сільської ради.
Кого є доповнення? Зауваження? Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Так, переходимо до третього питання. Про передачу в оренду нерухомого майна Вороненківській гімназії без проведення аукціону. Доповідає головний спеціаліст юрист-консульт Роман Москаль. Прошу, Роман.
Шановна голово, шановні члени комісії, як всі ми знаємо, у нас в Вороненці була згоріла школа, її благополучно відбудували, і вона зараз працює. Нам потрібно просто процедурно її передати в постійне користування Вороненківській гімназії.
Кого є питання? Ага. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Переходимо до четвертого питання про схвалення меморандуму про співпрацю. Доповідає головний спеціаліст юрист-консульт Роман Москаль. Прошу.
На ваш розгляд так само пропонується проект рішення про схвалення меморандуму про співпрацю. До нас звернулась МВС України Кремінці Меморандум додається. Метою меморандуму є співпраця у наданні допомоги з реабілітації санаторно-курортних лікувальних оздоровчих та відпочинкових діючих військовослужбовців, ветеранів війни, сімей загиблих, зниклих безвісті осіб, осіб, позбавлених свободи, які пережили полон, тортури, військове звільнення в запас та їх сімей. Меморандум поки що коштів не передбачає, але, можливо, вони в майбутньому захочуть. Меморандум укладається на, якщо він буде підписаний після сесії, то укладається на 4,5 роки, на 3,5 роки, перепрошую.
Є питання, доповнення? Дівчата? Немає. Хто за? Дякую. А ще було одне.
Про взяття на баланс приміщення.
Про взяття на баланс приміщення будівлі по вулиці Карпатська, 1Б, селі Поляниця, Вільнянського району, Івано-Франківської області.
Це все було.
А у мене не було, я перепрошую, може, я щось.
Я теж не вивчу.
Зараз, секундочку, я точно, можливо, Олена Миколаївна, до іншого перейдіть, я зараз уточню, якщо помиляюся.
Добре, добре, добре.
Дякую.
Так, переходимо до шостого питання про затвердження комплексної програми «Герої, Родина, Громада» Поляницької сільської ради 25-28 роки. Доповідає начальниця відділу соціального захисту населення Оксана Бойко. Прошу.
Шановні присутні, до вашої уваги проект рішення комплексної програми «Герої родина громада». У нас на території громади діє програма підтримки осіб загиблих, постраждалих учасників Революції Гідності, учасників бойових дій. Програма діє з 22-го року. В цій програмі передбачені тільки заходи соціального характеру, надання одноразових грошових допомог. Комплексна програма передбачає, включає в себе ряд заходів не тільки щодо надання одноразових грошових допомог, а й соціального характеру надання послуг, адміністративних послуг, освітніх, культурних, спортивних. Це все зібрано в одну комплексну програму, щоб пішло фінансування з однієї комплексної програми. Що нового пропонується додати до тих заходів, які вже були? Це є надання одноразової грошової допомоги сім'ям, які отримали сповіщення про зниклу безвісти особу. Тому що ми прекрасно розуміємо, що якщо людина отримала сім'я сповіщення, деякий час їй треба, щоб переоформити документацію, щоб отримати якусь матеріальну підтримку. Тому пропонується надавати одноразову допомогу у сумі 50 тисяч гривень.
Також на даний час у нас поки що немає інформації, що у нас в громаді є особи, які перебувають у полоні. Але якщо би були такі випадки, нас також всім особам, які звільняються з полону, надавати підтримку 50 тисяч гривень, щоб людина, вийшовши, могла адаптуватися на найнеобхідніші побутові потреби. Також у програму включені заходи спортивного характеру, інформування, висвітлення інформації в засобах на Фейсбуку, інформаційних сайтах. Вони є заходи, які передбачаються закладення коштів, є заходи, які не передбачаються закладення коштів, що не потребують. Програма буде діяти з 1 липня цього року. Залишок коштів, які у нас лишився по програмі АТО, 4 мільйони 530 тисяч було передбачено на цю програму. Програму попередньо пройшла погодження в відділах юридичних осіб, які були залучені до розроблення програми. Це Центр надання соціальних послуг, Поляниця Комунсервіс, відділ освіти, культури, молоді та спорту. Також програма погоджена на виконкомі. Ніхто вимагає, ну, порядок. Програма досить об'ємна, обширна. Тут не тільки послуги щодо надання одноразових допомог, але й такі загальні послуги, як організація проведення культурно-мистецьких просвітницьких заходів, проведення роботи інформаційно-комунікаційної системи, Єдиного державного реєстру ветеранів. Тут ми не закладали коштів, тому що по факту фахівець супроводу, він працює в реєстрі, він повинен заносити заяви, мати повністю інформацію про ветеранів. Тут включено багато відділів, які задіяні в роботі ветеранів.
Я так розумію, що те, що було подріблено все, ми зібрали в одну конкурсну програму і
Так, так, програму, щоб було видно про громаді, що така робиться робота.
це завжди щось додавалося з новим, додавалося Так.
Так, і, наприклад, у заклади, якщо брати освіту і Мирослава Васильівна Хмельницькому сервісу, у них багато заходів, багато роботи. І саме виокремити ветеранський напрямок на ветеранів дуже важко, тому що якщо у заходах є, беремо, наприклад, по освіту, є проведення до святкування там, до одного дня, пов'язане з освітніми заходами, то на ветеранів буде вже окремо спрямовано по всій суто програмі фінансування.
Добре, є ще питання до доповідача? Ставимо на голосування. Хто за? Все, дякую гарно. Що, Роман є?
Так, Олег Миколаївна, тут я питання.
Я дуже перепрошую, сам проект рішення ще не готовий, тому що тільки сьогодні сказали, але я можу пояснити, про що саме це йдеться. Це йде мова про нашу амбулаторію, яка вже є добудована, на якій вже є право власності. Це саме процедурне питання, ми просто її беремо на баланс, так буде звучати, взяття на баланс амбулаторії. Якщо ви не будете проти, щоб ми його включили, я його сьогодні вже підготую, просто не знаю.
Що, дівчата, приймаємо.
Дякую.
Хто за? Дякую. Так, і останнє питання, сьоме. Про встановлення розміру кошторисної заробітної плати на 25 рік при визначенні вартості будівництва, нового будівництва, реконструкції, реставрації, капітального ремонту, технічного переоснащення об'єктів, що здійснюються за рахунок коштів місцевого бюджету. Доповідає головний архітектор Поляничкої сільської ради Юрій Молдавчук. Прошу.
Шановна Олена Миколаївна, шановні члени бюджетної комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення про встановлення розміру кошторисної плати. Це ми встановлюємо такий розмір кожного року. Він пов'язаний для того, щоб коли буде визначатися кошториси, він закладається у вартість, у кошторисну вартість нового будівництва, реконструкції, реставрації і так далі. Це передбачено, якщо будуть кошти виділятися з сільських бюджетів. І в розмірі 19 тисяч гривень встановлюється такий тариф. Складність роботи 3,8. Ну, це розряд, 3,8 розряд роботи.
Є доповнення чи зауваження?
А це у кожній громаді інакше вартість 19, якщо так. У нас робиться проектна документація, напевно, від нас до кошторису треба буде. Чи ні?
Якраз ми підготували цей проект не тільки для вас, це йде для комунального господарства, для всіх, які залучені для робіт у нашій громаді.
Ну. Я питаю, чи однаково, чи я, наприклад, у Надвірні, так тут платимо і Надвірні.
Ми не вивчали це питання.
Ага. А від чого ти Юрій Васильович?
Це береться від, ми взяли від обласного,
Ага. Ні, ну бо вже прикро з тим стикалися, так.
від обласного бюджету. Ви стикалися з цим?
Стикалися попередньо, коли робили проект
На що?
на добудову нашої старої школи.
В якому році, я вам скажу, тоді було
Ні, я маю на увазі, і тоді були з Франківська, мене звернули у Яремчі, сказали, принести, який у вас встановлена, яка, оце що якраз і ми нині приймаємо, розумієте?
так. Ну, це приймається кожного року.
Ну,
Є, можна продовжити, наприклад, цю кошторисну вартість.
Можна і більше.
Збільшити ми не маємо права.
Не немає.
Зменшити можемо, але оскільки наша, ну, збільшити ні, бо то є по області.
Менше, але більше
Обласна рада по Івано-Франківську 19 тисяч, Ланчин 19 тисяч.
також 19 тисяч.
Якщо брати так по громадах, то вони всі так.
Всі майже тримаються.
Але є громади, які взагалі ніякі ремонти не роблять і будівництво.
Не роблять. Немає грошей.
Немає грошей.
Ну, але документально мусить бути.
Це обов'язково
Документально мусить бути.
Так.
інакше експертиза проекту кошторису не пройде.
Так.
Бо він закладається в загальний кошторис. Хоч якщо по правді він не використовується.
Але без цього паперу нічого не зробиш.
Не може.
Так, це так, бо я знаю, що можна було цікаво.
Нічого не зробити.
Все, дякую гарно.
Дякую вам.
Ставлю на голосування. Хто за?
Дякую.
Все.
Я поспішив знову.
І восьме питання різне. Дівчата, в когось є щось у різному?
То вирішити питання, що не вирішено.
Вирішимо. Думаю, що вирішимо до понеділка. Все, тоді дякую за роботу комісії. Всім гарного дня.
Дякую.